В ефірі новини. Дивіться у випуску. Яка ситуація на дорогах міста, розповіли у патрульній поліції. Ізмаїльські рятувальники та поліцейські провели урок з безпеки в рамках тижня безпеки життєдіяльності. вісімнадцятого квітня визначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць. У концертній залі музичної школи імені Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Донкоглових. З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте квітня орієнтовно такі. чотириста п'ятдесят шість тисяч дев'ятсот шістдесят осіб особового складу, сім тисяч сто дев'яносто шість танків, тринадцять тисяч вісімсот тридцять п'ять одиниць бойових броньованих машин, одинадцять тисяч шістсот тридцять сім артилерійських систем, одна тисяча сорок шість реактивних систем залпового вогню, сімсот шістдесят засобів протиповітряної оборони, триста сорок сім літаків, триста двадцять п'ять гелікоптерів, дев'ять тисяч двісті вісімдесят чотири безпілотних літальних апарати оперативно-тактичного рівня, дві тисячі дев'яносто три крилаті ракети, двадцять шість кораблів, один підводний човен, п'ятнадцять тисяч шістсот вісімнадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, одна тисяча дев'ятсот п'ятнадцять одиниць спеціальної техніки. Зранку ворог атакував Одещину. Ціль терористів – знов інфраструктура регіону. Про це повідомив голова Одеської обласної державної адміністрації Олег Кіпер. Інформація про постраждалих не надходила. Вкотре закликаємо, будьте уважні до сигналів повітряних тривог, оперативно спускайтеся в укриття. Яка ситуація на дорогах міста? Скільки Д Т П трапилося за минулі два тижні? Та які ще правопорушення зафіксовані, прокоментували у патрульній поліції Ізмаїла. Докладніше дивіться у репортажі. За період з першого по п'ятнадцяте квітня поліцейські відпрацювали близько двохсот звернень від громадян. Про це інформує прес-служба патрульної поліції міста Ізмаїл. п'ятсот вісімдесят п'ять адміністративних правопорушень зафіксовано у сфері безпеки дорожнього руху.
Це у нас за порушення правил паркування, стоянки, за порушення правил горизонтальної дорожньої розмітки, вимог світлофора та інших порушень, що стосуються безпеки дорожнього руху.
Крім того, за статтею сто тридцятою Кодексу України про адміністративні правопорушення складено дев'ять протоколів на водіїв, що керували транспортними засобами в стані або з ознаками алкогольного чи наркотичного сп'яніння.
Всі складені відповідні адміністративні матеріали за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення були направлені на розгляд Ізмаїльського міськрайонного суду, і подальшу долю водіїв буде вирішувати саме суд. Також хочу сказати, що за окреслений період патрульні поліцейські слідкували за дотриманням і громадської безпеки, і було складено близько вісімдесяти адміністративних матеріалів за порушення тиші, за неправдивий виклик екстрених служб, За куріння, розпиття алкоголю в громадських місцях.
Не обійшлося без дорожньо-транспортних пригод. З першого по п'ятнадцяте квітня на дорогах Ізмаїла трапилося сімнадцять Д Т П.
На щастя, ніхто не постраждав. Учасники дорожньо-транспортної пригоди відмовлялися від допомоги екстреної медичної допомоги.
Патрульні продовжують проводити заходи щодо недопущення розповсюдження наркотиків. За останні два тижні виявлено два факти незаконного обігу, ймовірно, наркотичних речовин у пересічних мешканців міста. На місце події викликала слідчо-оперативна група Ізмаїльського районного відділу поліції. Крім цього, патрульні щодня проводять контроль швидкісного режиму задля забезпечення безпеки дорожнього руху.
Шановні водії, шановні учасники дорожнього руху, звертайте увагу на потепління, дотримуйтесь швидкісного режиму. Хочу сказати, що патрульні наряди роблять акцент також і на контроль швидкісного режиму на основних автомагістралях нашого міста. Це у нас проспект Миру, проспект Незалежності. Здійснюється вимірювання лазерним пристроєм трукам швидкості транспортних засобів. Тому, шановні учасники, дотримуйтесь правил дорожнього руху та поважайте один одного.
Дотримуйтесь правил дорожнього руху, не сідайте за кермо на підпитку і пам'ятайте, дорога не пробачає помилок.
Дуже багато водіїв дозволяють собі керувати транспортними засобами в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Хочу нагадати, що існує за це жорстка відповідальність, тому водії, автолюбителі, будьте уважні на дорозі і не наражайте на небезпеку себе і інших водіїв та оточуючих вас громадян. І пам'ятайте, у випадку складних життєвих ситуацій телефонуйте за скороченим номером спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо.
Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. В рамках гуманітарної допомоги Ізмаїльська міська центральна лікарня отримала від медичного корпусу сучасне медичне обладнання для відділення трансфузіології. Це холодильники для банку крові, морозильні камери з низьким рівнем температури, морозильні камери для ультранизьких температур, автоматичний запалювач трубок контейнерів з кров'ю, міксери для контрольованого взяття крові у донора, розморожувач плазми крові, термосупку для компонентів та інше. Дане обладнання необхідне для якісної заготівлі донорської крові та її компонентів, які життєво необхідні пацієнтам лікарні для підвищення якості трансфузій та імунологічної безпеки пацієнтів. одинадцятого квітня рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Д С Н С України в Одеській області спільно з патрульною поліцією Ізмаїла завітали до Міжрегіональної академії управління персоналом. Представники екстрених служб провели урок з безпеки та розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. Докладніше дивіться у репортажі.
В освітніх закладах Ізмаїльського району триває тиждень безпеки життєдіяльності. одинадцятого квітня рятувальники Ізмаїльського районного управління Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Одеській області спільно з патрульною поліцією Ізмаїла завітали до Міжрегіональної академії управління персоналом. Представники екстрених служб провели урок з безпеки та розповіли, як діяти у разі надзвичайних ситуацій. В умовах повномасштабної воєнної агресії Росії проти України головним пріоритетом для рятувальників залишається безпека дітей та молоді. Під час заходу головний інспектор Ізмаїльського районного управління Ге У Де Ес Ен Ес Наталя Гошкодер розповіла освітянам, як діяти у разі небезпеки та що робити під час пожежі.
Основною метою рятувальників та освітян зберегти життя та здоров'я дітей, а також навчити їх, як правильно діяти у разі виникнення надзвичайної події або пожежі. Тому сьогодні ми завітали до здобувачів освіти Міжрегіональної академії управління персоналом, аби довести їм статистику виникнення пожеж в Ізмаїльському районі, вказати на основні причини виникнення цих пожеж, навчити їх запобігати пожежам та іншим надзвичайним ситуаціям. А у разі виникнення надзвичайної ситуації розповіли про вогнегасники і як ними правильно користуватися.
У свою чергу інспектор відділу патрульної поліції в місті Ізмаїл Іван Бочковар провів профорієнтаційну лекцію для здобувачів освіти. Розповів про те, як стати патрульним поліцейським та яку підготовку для цього слід пройти.
Я розповів здобувачам освіти, як потрапити до патрульної поліції, які критерії відбору, які знання треба мати, яку освіту. Також розповів про службу. Ми і надалі будемо тісно співпрацювати з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій з метою проведення подібного роду лекцій в інших навчальних закладах нашого міста. Пам'ятайте наш номер спецлінії сто два. Звертайтесь, завжди допоможемо. Бережіть себе та своїх близьких.
Ізмаїльські рятувальники та поліцейські закликають пам'ятати про правила безпечної поведінки, просять виконувати основні правила з пожежної і мінної безпеки, аби не сталося біди. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин. вісімнадцятого квітня у світі відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць, а в Україні – День пам'яток історії та культури. Про історію цього свята, а також відомі українські пам'ятки культури дивіться далі.
вісімнадцятого квітня у світі відзначають Міжнародний день пам'яток і визначних місць, а в Україні – День пам'яток історії та культури. Цей день встановлений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Асамблеєю Міжнародної ради з питань охорони пам'ятників і визначних місць, створений при ЮНЕСКО, та відзначається з вісімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. В Україні цей день має назву День пам'яток історії та культури і відзначається з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Мета свята – поглибити обізнаність світової спільноти про різноманіття культурної спадщини Її вразливість та важливість координації зусиль заради збереження для майбутніх поколінь. Україна – держава з багатовіковою історією та культурою. Кожна епоха залишає нам у спадщину пам'ятку архітектури чи історії, що зберігає в собі згадку про певну визначну подію чи особистість. У кожному регіоні є свої визначні пам'ятки, перлини української землі. Це справжній скарб, наша гордість та надбання. До наших днів збереглися середньовічні фортеці, палаци та садиби, стародавні монастирі та храми та багато інших унікальних архітектурних витворів мистецтва, що на віки прославили своїх майстрів. Нині у списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО від України перебувають вісім об'єктів: Собор Святої Софії, ансамбль історичного центру Львова, геодезична дуга Струве, букові праліси Карпат, резиденція митрополітів Буковини й Далмації, дерев'яні церкви Карпатського регіону України, стародавнє місто Херсонес Таврійський. З дві тисячі двадцять третього року під захистом ЮНЕСКО перебувають вулиці, будівлі та інші об'єкти міста Одеси. Це ансамбль Приморського бульвару, Театральна площа, вулиця Дерибасівська, а також морський торговий порт. Організація Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури станом на березень поточного року верифікувала пошкодження триста сорок шість культурних об'єктів в Україні через постійні атаки Р Ф. ЮНЕСКО неодноразово офіційно засуджувала ці атаки на культурну спадщину, включно з об'єктами зі списку Всесвітньої культурної спадщини, і нагадувала, що згідно з міжнародним правом умисне знищення культурних об'єктів може кваліфікуватися як воєнний злочин. Україна багата на культурні пам'ятники та історичні визначні місця, тож охорона об'єктів національної культурної спадщини, особливо у період війни, має надважливе значення. Юлія Петлацюк для програми новин.
шістнадцятого квітня у концертній залі музичної школи імені Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Донкоглових у творчій люблячій родині «Душа і музика єдині». Викладач Ірина Долинська. Метою концерту є допомога українським військовим. У програмі заходу прозвучали відомі класичні та сучасні композиції. Докладніше розкаже наш кореспондент.
шістнадцятого квітня у концертній залі Ізмаїльської музичної школи імені Михайла Чембержі відбувся благодійний концерт сестер Донкоглових у творчій люблячій родині «Душа і музика єдині», викладач Ірина Долинська. Головною метою благодійного концерту є підтримка українських військових, які відважно боронять нашу країну. Усі присутні мали можливість зробити свій внесок у допомогу бійцям сто двадцять шостої окремої бригади територіальної оборони міста Одеса, в якій перебувають чимало добровольців з міста Ізмаїл. Цей збір необхідний для придбання антидронового купола. Феофіла та Анастасія Донкоглови – зразкові учениці школи, які активно беруть участь у всіх культурних подіях нашого міста.
І вони завжди, кожен рік дарували нам радість. Радість виконання того, чого вони навчилися, чому вони навчилися у Ірини Валеріївни. І це завжди було яскраво, завжди було професійно зроблено, бо вони Дуже і дуже працьовиті.
В програмі концерту прозвучали такі музичні композиції, як «Українська токата», «Серце Маріуполя», «В ритмі танго», «Бентежний етюд» та багато іншого. Феофіла Донкоглова вже закінчила музичну школу, де навчалася на вокальному та фортепіанному відділах. Але вона продовжує займатися улюбленою справою, допомагає молодшій сестрі, граючи з нею в ансамблі. Анастасія в цьому році випускається з музичної школи, тож на концерті виконала об'ємну та різноманітну програму. Взагалі, родина Донкоглових є дуже творчою, адже старша сестра Кіра та мати дівчат також закінчили Ізмаїльську музичну школу. Саме мати прищепила донькам любов до музики та мистецтва. На другій частині концерту багато музичних композицій були виконані разом з викладачем Іриною Долинською. Під керівництвом досвідченого викладача та талановитого педагога Ірини Валеріївни дівчата ретельно та наполегливо готувалися до такої важливої події.
Сьогодні відбувся концерт моєї сестри, яка у цьому році закінчує музичну школу. Ми з нею багато працювали для того, щоб відбувся цей концерт. Хочу побажати всім, хто дивиться це, хто був на нашому концерті, всього самого найкращого.
На цьому концерті я грала такі твори, як класичну музику, наприклад, соната чи експромт. Це було складно, але завдяки великій праці я змогла це зробити.
Глядачі були вражені різноманіттям програми та після кожного виступу щедро нагороджували музикантів оплесками вдячності. На концерті були присутні викладачі школи, близькі та рідні виконавців, друзі та шанувальники.
Сьогодні відбувся концерт сестер Донкоглових, викладача Долінської Ірини Валерівни.
Дуже велике задоволення отримали усі глядачі цього прекрасного концерту. Браво ученицям, браво викладачу! Велике спасибі!
Концерт, який пройшов сьогодні у нашій музичній школі, це велика насолода, радість. Я вітаю талановитого викладача Ірину Валеріївну з тим, що вона народжує справжніх зірочок у нашій школі.
В благодійному концерті також взяли участь викладачі Світлана Вакуленко та Катерина Сілаєва, ансамбль скрипалів «Елегія», керівник Світлана Вакуленко.
Це визначна подія, сольний концерт учнів. Це завжди величезний труд. Сьогодні ми виконували з Іриною Валеріївною твори Астора П'яццолли «Аве Марію» та «Танго». Я дуже щаслива з того, що доля мене звела з таким професіоналом, людиною з великої літери. Мені дуже затишно і комфортно з нею працювати.
Така культурна подія об'єднала усіх присутніх задля підтримки наших захисників. Благодійний концерт сестер Донкоглових пройшов у теплій, щирій атмосфері та став яскравою подією культурного життя міста. Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
На Одещині поліцейські встановлюють обставини смертельної Д Т П. сімнадцятого квітня близько шістнадцятої години сталася дорожньо-транспортна пригода на автодорозі з сполученням Одеса-Білгород-Дністровський Монаші поблизу села Молодіжне за участю легковика та мотоцикла. За попередньою інформацією правоохоронців, зіткнення мотоцикла та автомобіля сталося, коли останній виїхав на зустрічну смугу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій двоколісника. Його каретою швидкої допомоги доставлено в міську лікарню з численними травмами. Кермувальник легковика не постраждав, його буде перевірено на стан сп'яніння. За інформацією Українського гідрометцентру, починаючи з двадцятої тридцять сімнадцятого квітня та впродовж всієї ночі вісімнадцятого квітня очікується погіршення погодних умов на всій території області. Опади у вигляді інтенсивного дощу, град, шквальний вітер до двадцяти метрів на секунду. Звертаємо увагу водіїв на необхідність неухильного дотримання правил дорожнього руху під час керування транспортними засобами. Під час руху проїжджою частиною дотримуйтесь безпечної дистанції та інтервалу. Бережіть себе та своїх близьких. Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі.
Сьогодні долар можна придбати за тридцять дев'ять гривень тридцять три копійки, продати за тридцять дев'ять гривень вісімдесят сім копійок. Євро купівля сорок дві гривні десять копійок, продаж сорок дві гривні вісімдесят шість копійок. Що стосується погоди, Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятнадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер північно-західний, у другій половині дня південно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять градусів. В Одесі хмарно, можливі опади, вітер змінних напрямків чотири-шість метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-десять градусів, вдень тринадцять-чотирнадцять градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальній мережі Фейсбук. А на сьогодні це були усі новини. Я дякую вам за увагу. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.